Вітаю вас, друзі! Компанія «АВТО-РЕГІОН» приймає участь у виставці «КомАвтоТранс 2025», яка проходить в місті Київ в міжнародному виставковому центрі. В нас сьогодні представлено декілька різних автомобілів. Це як вони різні за своєю конструкцією, вони різні за своїм модельним рядом. Ну і в принципі додатково ми ще побачимо автобуси. Це буде міжміський та шкільний автобус нашого власного виробництва компанії «АВТО-РЕГІОН». Перший експонат – це Daewoo Dexen. Це малі вантажівки в нашому портфелі, да, малої тонажності, я маю на увазі. Вони йдуть повною масою 10 тонн з вантажопідємністю шасі 7. Після забудови, як вже готовий автомобіль, в середньому у нас виходить десь 5 тонн. Що стосується саме цього автомобіля, у нас тут декілька дексенів, двигуни у них всі однакові, це FPT. Потужність двигуна у нас 187 кінських сил, об'єм 4,5. Коробки встановлені тут механічні від компанії ZF. Давайте тепер більш детально по саме функціоналу цього автомобіля і що вони з себе представляють. На цьому шасі Daewoo Dexen встановлений кран-маніпулятор від компанії HIAB. Вантажопідємність даного крана-маніпулятора складає на максимальному виліті, який у нас 9 метрів, 760 кг. Кузов тут у нас встановлений самоскидний з трьохсторонньою вигрузкою. Це Daewoo Dexen з ізотермічним фургоном. Шасі у нас іде повною масою 10 200. Вантажопідємність вже готового автомобіля з фургоном та гідробортом складає 5 тонн. Двигун тут FPT, потужність двигуна 185 кінських сил, об'єм 4,5 літра. Що стосується фургона, значить об'єм фургона у нас складає 27 кубів, довжина фургона 5200, висота 2300. Також цей автомобіль обладнаний гідробортом від компанії Деголандія. Вантажопідємність гідроборта може бути від 1 до 1,5 тонни. Ну і довжина платформи в залежності від потреб замовника. Третій експонат – це паливозаправник. Він у нас на 5 кубів.
Також на шасі Daewoo Dexen він двохсекційний. Третій експонат. Це у нас бортовий автомобіль з бортовим кузовом на шасі Daewoo Maximus. Я, до речі, розповім про ці автомобілі, може буде також цікаво вам послухати, подивитися, як вони виглядають. Це середній клас в лінійці Daewoo вантажних автомобілів Maximus. Тут встановлені вже двигуни Doosan потужністю 280 кінських сил, об'ємом 5,9. Коробки встановлені саме на цих машинах також механічні від компанії ZF. Є можливість встановлення автоматичної коробки передач. Повна маса 18 тонн у цього автомобіля. Вантажопідємність шасі від 12,5 тонн після забудови платформою, кузовом, неважливо, там, цистерною, все, що там можна поставити на шасі, залишається в середньому 10 тонн. Це у нас вже п'ятий експонат наш, це також Daewoo Maximus, це вакуумна машина, асенізатор. Об'єм цистерни складає 9 кубів, а товщина стінок 4 мм. Цей автомобіль також повної маси 18 тонн. І ще один наш експонат – це автобус шкільний в нашого власного виробництва компанії «АВТО-РЕГІОН». Він зроблений на базі автобуса «Temsa Prestige». Тут також двигун коробка Mitsubishi йде. Цей автобус повністю відповідає всім вимогам ДСТУ шкільного автобуса. Є всі ті ж самі системи безпеки, що і в базовому автобусі в заводському виконанні. Це автоматична система пожежогасіння, це система попередження про виїзд зі смуги та автоматична система екстреного гальмування. Кузов тут також відцинкований. В ньому 29 місць у цьому автобусі, 2 місця для супроводжуючих, є корзини під ранці під сидіннями, є біля кожного місця кнопки з вимогою зупинки, два мікрофони, як я вже казав. В принципі, на сьогоднішній день це сучасний, комфортабельний і безпечний автобус у нас в Україні. Отже, друзі, компанія «АВТО-РЕГІОН» завжди рада бачити вас на виставках, в яких ми приймаємо участь. За актуальною інформацією та за новинами можете стежити на нашому сайті autoregion.com.ua. До зустрічі, па-па!